Щастя, любові, хай процвіта наша країна, наша рідна Україна. Слава Україні! Зі мною!
Ті позитивні емоції, які нам сьогодні надали, тому що кожен згадав і своїх рідних, своїх близьких. І я дякую, пане Юрію, за гарні слова, але таких слів, які, наприклад, ви говорили про мене, заслуговують всі, хто тут зараз знаходиться, тому що про багатьох з них, ну, можна писати книжки, тому що вони з першого дня цієї, вже з 24 лютого, всі і воюють, і показують приклад, як потрібно захищати Україну, як її любити, і цю любов саме якраз втілювати в свою роботу, бойову роботу. Я вам дуже вдячний, пане Ігорю, вам, всьому колективу.
Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя.